Це була перша гра після зимової перерви, була така досить тривала пауза, тому було видно, що хлопці, особливо зі старту, трохи було хвилювання, але потім взяли гру під контроль, забили 7 м'ячів і намагались робити те, що ми від них вимагали. Ми не дивимося на результат. Ми в першу чергу дивимося на якість нашої гри і щоб хлопці робили те, що ми вимагаємо. А результат, ну це мені здається, це вже підтвердження дій команди на полі. Тому дуже гарно, що є і результат, ну і в якійсь мірі гра. Кожен хоче забити, кожен хоче себе проявити. Тим паче молодь сьогодні грала. У нас було 3 дебютанти, які дебютували, хлопці, які прийшли з академії. Тому було видно жага до боротьби, хотіли забити, проявити. Це нормально. Коли є рахунок, ми дозволяємо, ми не ставимо їх в рамки і даємо можливість проявляти свої найкращі якості. Досить плідно пройшли збори, всю роботу, яку планували, ми виконали.
Дякувати Богу, без травм. Да, були мікротравми, мікропошкодження, але все те, що було заплановано, ми виконали і підходимо, я рахую, в дуже непоганій фізичній формі. Головне, що стартували вдало з перемоги, ще будемо набирати кондиції. Видно, що хлопці ще не в оптимальних кондиціях, але я думаю, з часом будемо покращувати гру, фізичний стан. Ну і звісно, що завдання стати чемпіонами ніхто не знімав. Тому будемо боротися за чемпіонство.